За яких умов привласнення та зберігання зброї вважається незаконним і яку відповідальність передбачає, з'ясуємо з юристом Євгенієм Мурченком, який вже на зв'язку зі студією. Доброго ранку.
Доброго ранку, пане Євгене.
Добрий день.
Тож, маємо непоодинокі випадки, коли люди знаходять зброю. Грибник з Житомирщини виявився сумлінним громадянином, але не всі діють саме в такий спосіб. Приміром, у березні минулого року поліція Київщини на своєму Фейсбук ділилася історією про двох мешканців Бориспільщини, які привласнили собі цілий зенітно-ракетний комплекс і боєприпаси, покинуті рашистами. У чому кримінал? Нібито знайшов моє чи ні?
Ну, дивіться, тут така ситуація, що за зберігання зброї, а саме за те, що ти її знайшов і, по суті, привласнив, це вже є кримінальна відповідальність, за яка передбачена відповідальність саме Кримінальний кодекс України, стаття двісті шістдесят третя кодексу, яка передбачає, що якщо ти знайшов зброю, її зберігаєш, незаконно привласнив, тобто настає відповідальність. Відповідальність може бути від трьох до семи років. Тому тут обов'язково треба відразу повідомляти правоохоронні органи, що ти знайшов таку зброю, не чіпати, тому що може бути вона вибухово небезпечною. Відразу повідомляти поліцію, і вони вже займаються своєю справою, виявляють її там і роблять все, що потрібно.
Тобто, якщо десь у лісосмузі стояв танчик, ти його знайшов, то залишати його е, орати город не треба.
Не треба. Ну, дивіться, по суті, це ж по законам війни можна сказати, що це є трофей. І такі знахідки необхідно передавати, ну, по-правильному, на Збройні Сили України, щоб вони вже захищали нашу державу і вже користувалися цією зброєю. Залишати собі ні в якому разі не потрібно.
А якщо раптом так станеться, знайшли знахідку, трошки вона постояла, а потім ми вирішили подзвонити туди, куди треба, і передумали, повідомили.
Ну, трошки. Там, тиждень, два, я думав довго, вагався, а потім все-таки вирішив віддати.
Так.
Мене посадять чи ні?
Буде щось за це? Так.
А, ну, по суті, ні, тому що на початку повномасштабного вторгнення, саме в березні двадцять другого року, вийшов новий закон, який передбачає, що якщо ти добровільно віддаєш зброю, то кримінальна відповідальність за статтею двісті шістдесят третьою Кримінального кодексу України не буде. Тобто тебе не притягнуть до відповідальності. Але це у тому разі, якщо ти сам її знайшов, ну, можливо, взяв собі там в сарайчик до будинку, пускай вона постоїть трішки, показати друзям, сусідам, а потім вирішив вже все-таки набрати поліцію і віддати. Тоді відповідальності не буде. Але краще за все, моя порада, відразу, як тільки знайшов, зразу повідомляти правоохоронні органи.
Угу.
Краще з законом не бавитися в цьому випадку.
За це вам буде подяка.
Чи існують випадки, коли особа має право зберігати зброю? Придбати зброю в магазині, очевидно, є законним, є законні шляхи це зробити.
А, існують,
Як?
А, ну, дивіться, у нас двадцять третього червня запрацював єдиний реєстр зброї. А, що він передбачає? Він передбачає процедуру отримання дозволів на зброю, а саме спрощена процедура. Тобто не потрібно їхати до правоохоронного органу відповідно дозвільної системи, отримувати, там, подавати документи, отримувати довідки і все інше. Зараз можна онлайн, в особистому кабінеті все подати і отримати дозвіл. Або на травматичну зброю, або на мисливську зброю, або на іншу.
Е,
Ти думаєш, яку рушницю придбати? Я, я, я реально, от я зараз задумався, травмат чи помпа, за, за, за чим іти, але я думаю, що перш
я думаю, що це просто небезпечно. Я це вже зрозуміла. І за новими законами.
А, ну,
ніж вирішувати такі питання, треба до інструкторів.
ну, звичайно, наприклад, якщо травматична зброя, це передбачає зберігання, носіння, використання. Вона більш для того спрямована, щоб захистити себе. Але травматичну зброю може отримати лише певний перелік осіб. А це у нас є працівники суду, їх найближчі родичі, правоохоронні органи, минулі військові і народні депутати.
Тобто має бути дозвіл, правильно?
Якщо ви хочете мисливську зброю,
Обов'язково має бути дозвіл, певно.
так, першочергово дозвіл.
Угу.
Там раніше, до речі, в цьому переліку були журналісти.
Потім купуєте зброю, реєструєте і все. Так, вони і залишились.
Яніна, май на увазі.
Да я навіть не знаю, як нею користуватися, не дай Бог.
Тому можете задуматися.
А якщо поза всякими жартами, а зброя насправді не дуже привід для жартів, в умовах воєнного часу хто контролює виявлення нелегальної зброї? Чи можуть бути, ну я не знаю, там рейди, обшуки, у нас на блокпостах там зазирають до автомобілів. Ну я не думаю, що хтось буде їздити з калашем нелегальним просто на торпеді, ну але.
А, ну, за зброю, за знахідки, в принципі, відповідає той ж самий правоохоронний орган. Тому, ну, звичайно, можуть переглядати автомобілі. Це, в принципі, реальна практика, коли там особа є підозрілою, перевіряють, знаходять, таке є. Якщо, наприклад, ну, можна так змоделювати ситуацію. Сусід знайшов автомат, забрав додому, поклав вдома, показав друзям, друзі подивились і захотіли повідомити працівникам поліції, то, по суті, працівник поліції повинен відкрити кримінальне провадження, винести ухвалу про обшук за слідчим суддею і вже потім обшукати його будинок, знайти зброю і, відповідно, буде відповідальність кримінальна.
Отже, друзі, давайте так. На дворі війна. Зброї на території країни дуже багато. Не просто багато, а дуже багато. А, треба про це пам'ятати, варто пильнувати і розуміти, що є безпека, а є те, що називається загравання з долею. Тому не варто наражати себе, оточуючих на небезпеку, при виявленні діємо ось в той спосіб, який щойно нам запропонував адвокат Євгеній Мурченко. Пам'ятаємо, що діє єдиний реєстр, пам'ятаємо, що при добровільній здачі зброї кримінальна відповідальність не настає, тому занотуйте собі це і дійте відповідно.